Майбутнє українського боксу зростає в Херсоні. дев'яносто учасників з Херсона, області та Миколаєва відбоксували на нерейтинговому турнірі серед юніорів від дві тисячі сьомого до дев'яносто третього років народження.
Данный турнир является поточным турниром, как бы проверкой после э, летних каникул. Ребята проводят в этом учебном году свои первые бои. Некоторые из них проводят вообще свои первые бои в карьере.
Два дні виснажливих змагань і кращі майстри шкіряної рукавички визначені. Ними стали одинадцять боксерів міста та області, представники двох ДЮСШ «Колос» та «Гард», Єгор Самойлик, Іван Пласкальний. Вихованці школи Олімпійського резерву Костянтин Волочилов – тридцять, Андрій Матяш, Едуард Костеренко. Обоє у ваговій категорії тридцять вісім кілограм. Три нагороди вищої проби відвоювали юнаки спортивного клубу «Бокс Херсон», де саме і проходили змагання. Це наймолодший учасник турніру, десятирічний Артур Онищенко – тридцять кілограмів, Влад Канко – тридцять вісім та Олександр Цесаренко – сорок кілограмів. До області золото повезли каховчани Ілля Тоган та Єгор Бондаренко. Не обійшлося й без сюрпризів. На турнір був запрошений цьогорічний чемпіон Європи серед школярів, кандидат у майстри спорту Олександр Трутнєв. Зрозуміло, що і цих змагань херсонець не пішов з пустими руками, здобув перемогу, до того ж отримав кубок. Виховали юного боксера тренери Віктор Колесников та Ігор Прудніков. Вийшла в ринг і одна пара дівчат. Чемпіонство святкувала херсонка Катерина Драмаренко. Що цікаво, жіночий бокс області набирає обертів. з чотирнадцятого по двадцяте листопада вперше сформована збірна Херсонщини прийме участь у Кубку України серед жінок. А всі учасники турніру посилено готуватимуться до чемпіонатів області та України.